Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вже друге перезнімаю відеоролик про замовлення компанії Ейвон по липневому каталогу. Вчора я все гарненько відзняла, уже хотіла загружати, але добре, що передивилась, тому що посеред відео десь у мене зовсім пропав звук, чи то у мене щось з телефоном, чи так десь щось натиснулось, і в мене половина відео була повністю без звуку. Потім під кінець він десь знову появився, але я вирішила видалити і все сьогодні перезнімаю спочатку. Перед вами стоїть така батарея з гелів для душу. Півлітрові морська лагуна йшла за 109 гривень по каталогу. Ось цей жовтенький недавня новинка, він йшов у подарунок за замовлення від 2000 гривень, він йшов за 20 гривень. І це набір з 5 гелів, 4 жіночі і 1 чоловічий за 379 гривень. Була пропозиція у фокусі, на нього діяла повна знижка консультанта, тому, в принципі, вийшло за 5 гелів, я думаю, непогана ціна. Наступне, що покажу, це ось такий набір я взяла. Складався він також із такого ж гелю для душу 250 мл. Інтимочки, засобу для інтимної гігієни, уже в новому форматі, в новому дизайні. Ось так виглядає дозатор. Ну, він трішечки відрізняється від дозатора у гелі. Тут, мені здається, так, тут більший такий отвір, тут менший такий, можливо, буде продукту видавати дозовано менше, ніж гелю. Ну, подивимось, наскільки буде зручно користуватись в такому форматі. У мене ще є кілька таких засобів у старому форматі, тому буду клієнточкам пропонувати і такі, і такі на вибір. Далі йшла в наборі водичка Viva La Vita 30 мл. Флакончик, я думаю, всі знають, як виглядає. Можливо, зараз відкрию. Ось так виглядає флакончик.
30 мл. Є в мене знайома, яка дуже любить цей аромат. Якось я раніше, скільки в мене їх було, і якось ні разу я не відкривала для себе в користування. А це якось спробувала і мені так навіть сподобався. І ще одним продуктом в наборі був крем для рук з гліцерином і жасмином. Моїй колеги сестра користується таким, дуже їй подобається, і вона бере тільки такий. Каже, що він гарно зволожує, тому бере вона завжди цей кремчик. Тому нехай буде, можливо, їй і запропоную. Наступне, що покажу, взяла я ось такі дві пінки. 129 гривень була ціна по каталогу. Мінус моя знижечка, було, в принципі, непогано. Донька в мене любить ці пінки, вона ними користується. Вже так гарненько бачу запасів, вона їх трішечки використала, тому вирішила я поповнити. Поповнити запаси, нехай будуть. Наступне, що покажу, це я, здається, чи то по фокусу, чи то по пропозиції з інтерактивного каталогу взяла ще одну таку водичку, не пам'ятаю тільки точно, яка її була вартість, але вирішила в наявність взяти. Вона така свіженька, я вже десь в попередніх замовленнях показувала, брала і взяла ще одненьку. Можливо, і донька собі захоче таку, чи, можливо, десь дівчаткам на подаруночок, на подругам. Мені подобається такий свіженький ароматик. Ще взяла в наявність ось такий аромат, 259 гривень була його ціна. Якось теж в попередніх замовленнях брала я Імері Корсет, і одразу ж в мене його клієнточка забрала, їй сподобався, тому цього разу вирішила я взяти ось такий. Цей аромат іде не зафольгований. Коробочка без слюди, ось так виглядає аромат. Лінієчка Імері більш така серйозніша для мене, вона така важкувата. Ну, можливо, в принципі, на прохолодну погоду, на осінь-зиму цей аромат і підійде. Непоганий такий аромат. Далі, що покажу, також взяла два аромати, того що було два брати вигідніше. Взяла я Маск Мінераліс. Гарно в мене беруть цю водичку, сподобалась, зайшла моїм клієнтам. Беруть, по 259 гривень були, і взяла ще один Spider-Man. Також ця водичка Користується попитом моїх клієнтів. Беруть і на подаруночки, і молодшим хлопцям беруть, і вже таким і чоловікам старшим. Подобається вона різному віку. Тобто не відносять її до якогось конкретного віку, вона подобається і старшим, і молодшим. Тому замовляють. Ще клієнточка одна взяла ось такий спрей. 85 гривень він коштував по каталогу. І таку помадку Ультра матову. Відтіночок тут Pure Pink. Ніжно-ніжно такий рожевий. У мене така помадка також є. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає відтіночок. У мене вже її тут залишилось трішечки-трішечки. Це моя. Я вже її так зараз зроблю сводч, можливо, комусь пригодиться. Ось так вона виглядає. Ніжно такий рожевий колір, більш її так на весну, на осінь. Приємний відтіночок, думаю, він підійде багатьом. На щодень те, що треба. Далі, що покажу, ще взяла кілька засобів в наявність і одну таку замовила в мене клієнточка, шампунь дитячий з кавуном, це з яблучком, ще ось такий з кавуном взяла. Нехай вона вибере, вона просила якийсь одненький. І ще взяла ось таку полуничку веселу. Взяла такі засоби дитячі, того що в мене якось розібрали, немає в наявності, вирішила взяти, нехай будуть. Далі ще взяла по каталогу. Недавно в нас виходила новинка, румяна в кульках. Дивилася тоді на неї і по фокусу, як вона йшла. Але чогось тоді я її не взяла. Цього разу йшла вона в наборі з кісточкою. Думала я думала і вирішила взяти її на пробу. Ось так виглядав набір. Ішла рум'яна в кульках, і до неї йшла також кісточка. Кісточка йшла для обличчя. Сама рум'яна приходить в такій коробочці. В оновленому вона дизайні. Тут вже заявлено, що більше продукту. Якась там нова формула. Щось вони там оновили. Сама коробочка виглядає ось так. Це я взяла відтіночок теплий. Здається, це теплий.
Ось так він Warm називається на англійській. Всередині, як завжди, ось така поролонка. Товстенька доволі така вона. Ось така товстенька така заглушечка. І ось так виглядають самі кульки. Вони вже йдуть такого різного розміру. Є такі рожевенькі і бежевого кольору. Відтіночок такий приємний. Я думаю, буде непогано він на обличчі. Внизу там також поролон знизу. Бачу, не знаю, настільки буде видно. Так, по поролону трішечки потерла. Ніби там поблискують трішечки, але думаю, як без поролону, то було б сводч краще зробити. По поролону не дуже. Поролон все вбирає, весь продукт вбирає поролон. Можливо, ось так. Такий ніжний, ніжний, трішечки бежевий, такий ніжний відтіночок. Ну, звісно, можна його і пензликом гарненько наслоїти, він так трішечки підсвічує. Приємний відтіночок, я думаю, буде непогано виглядати. Ой, виглядати буде непогано. Я для порівняння дістала, у мене є ось така коробочка. Відтіночок тут іде Blushed Pink, здається, це попередній дизайн цих рум'ян. Хочу відкрити для порівняння. Тут 22 грами, а там, здається, 29, 28. Ось так виглядала коробочка, вона була трішечки така нижченька. Так само тут ішла поролоночка, тільки така вона тоншенька. І ці кулечки йшли вже всі такі дрібненькі, одного розміру. І ось такі ніжно-ніжно-рожевенькі. Можу для заради цікавості сводч зробити. Так, тут трішечки краще можна набрати, тут внизу поролонки немає.
Теж ніби такий трішечки сатиновий має фініш. Кісточкою, думаю, краще би набиралось. Такий ніжно-рожевий. Більш такий, як хайлайтер. Цей насиченіший. Ці більш такі в старому дизайні, такі, як ледь-ледь такий, як хайлайтер більш. Ці більше кольору дають. Ось так виглядають вони в попередньому дизайні. Баночки трішечки відрізняються. Хочу поставити. Не знаю, чи так вийде. Так, нехай стоять так. Далі, наступне, що покажу, це в наборі йшла ось така кісточка <clears throat> для обличчя. Тут вона йде не запаяна. Приходить вона ось в такому ще. Номер кісточки йде 106. Вона йде як для обличчя. Нею можна як пудру, так і, в принципі, і рум'яна. Плотненько так вона набита. Такий нейлоновий ворс, приємний, м'якенький. Не знаю, як буде набирати продукт. Сподіваюсь, що буде вона працювати добре. Кісточки від Авon мені подобаються, у мене є їх різних видів. Я брала ще в старому дизайні, це вирішила одненьку разом з рум'янами спробувати і кісточку. Зі скидкою було, в принципі, непогана ціна як на рум'яни, так і на кісточку. Далі покажу ще, взяла по спецціні за замовлення на 349 гривень можна було замовити водички Summer White за 119 гривень. Вирішила я взяти в наявність ці водички. По такій ціні я вже не пам'ятаю, мабуть, ще були рік назад. Давно таких цін не було на ці водички. Зараз бачу, у серпневому уже каталозі вони йдуть по 209. Тому ще 119 це ще була досить таки непогана ціна для них. Непогані водички, одна більш свіжіша, інша трішки така солодкуватіша, більш така вона насиченіша. Тому, думаю, десь вони пригодяться чи на продаж, чи На подаруночок навіть комусь підуть, в принципі, не будуть лишніми. Далі по фокусу ще замовила я новинку пурбланку. Ось в такому вона позитивному помаранчевому йде кольорі. Пурбланка Golden Burst. Цікавий такий дизайн коробочки. В піраміді в неї заявлений червоний апельсин, водяна лілія і білий мускус. Коробочка така яскрава, як і сам флакончик. Ось так виглядає флакончик, таким життєрадісним помаранчевим кольором апельсиновим. І я вже вчора пробувала, мені аромат сподобався, такий соковитий, дійсно на старті апельсин добре чути, такий цитрус іде. Приємна водичка, така свіженька-свіженька. Хто любить цитрусові аромати, це для вас сподобається. Дивилася я на них у фокусі, думала брати, не брати, брати одну чи брати дві. Ніяк не могла я визначитися, тому другу пурбланочку я взяла у складі набору. До набору входила сама водичка. Виглядає вона також ось так яскраво, жовтенька така, життєрадісна, приємні такі яскраві кольори. У цеї вже заявлено в пірамідці бергамот, іланг-іланг і ноти сіна. Не знаю, як відчувається сіно в ароматах, ніколи якось я не стикалась. Але аромат мені цей також зайшов. Думала, можливо, він буде якийсь більш такий важкуватіший. Ні, він теж такий свіженький, цитрусовий. Можливо, бергамот дає таку свіжість, цитрусовість на старті. Теж дуже приємна водичка. Мені обидві зайшли, обидві сподобались. Цікаві пурбланочки, думаю, не знаю, чи будуть вони на постійній основі, чи, можливо, це якісь ліміточки, але ароматики цікаві. Ще до набору входив ось такий крем для шкіри навколо очей від Anew. Далі пробний зразочок новинки чоловічої водички Black Sweet Real. Пробний зразочок. І новинка туші. Нова туш Extra Volume, Extrovert. Відтіночок чорніше чорного.
Не знаю, як ця туш, буде цікаво спробувати, це новинка. Тому вирішила я таким наборчиком спробувати ці новиночки. Ще мені компанія вклала ще два пробничка такої водички, десь клієнточкам покладу до замовлення, нехай тестують, можливо, чоловікам своїм сподобається така водичка і замовлять. В принципі, це все. Таке було моє замовлення. Потрошку всього, трішки для діток, трішки для душу, трішки ароматів запаслась такої більш бюджетного сегменту, тому що аромати зараз так глухо більш так беруть. Якщо беруть, то щось таке бюджетне. Уже такі аромати, які дорожчі, ну, якось до них звертаються все рідше і рідше. А такі бюджетні водички, в принципі, Ейвон аромати мені подобаються, вони непогані. І по стійкості, і по самі аромати мені подобаються, тому чому б і не взяти по таких більш-менш ще доступних цінах. Не знаю, як буде далі. Ціни передивилась, ще мені прийшов каталог. Прийшов каталог і на серпень, і на вересень. Ось такі два каталожика прийшли, передивилась. Так, перебігла. Вересневий іде з новинкою. Не брала я пробний зразок. Хотіла спочатку, але в дівчаток побачила я, що він іде без пульверизатора, просто якби такий звичайний пробний зразок. За 35 гривень вирішила я не буду брати, не захотіла. Могли би за 35 гривень вже зробити якийсь пробничок такий якийсь достойніший, я рахую. Перелистала каталоги, дещо далі дорожчає, ціни ростуть, піднімають, не знаю вже куди ще піднімати. І так не весело, так скажем, але ціни ростуть і ніхто нікого не питає перед тим, як їх піднімати. Будемо бачити, як буде далі. Поки що замовлення в мене ось таке. Всього трішечки взяла в наявність, далі не знаю, буду бачити по замовленням клієнтів, дещо, можливо, буду пропонувати з наявності, будуть брати. Таке було моє замовлення, трішки новинок, трішки всього. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, чи спробували ви новинки Порбланочок, як зайшли вони вам. Мені вони, в принципі, непогані. Такі свіженькі, позитивні яскраві кришечки, флакончики.
Можна, в принципі, спробувати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Пишіть в коментарях, чи користувалися, як вам, чи пробували ви нові рум'яна, чи пробували нові кісточки в новому вже оформленому дизайні, як вони працюють. Дивлюсь, такий більш змінилась текстура самого, сам нейлон такий трішечки інакший, не знаю, чи не буде він замилювати продукти, того що є в мене деякі кісточки, які замилюють дуже там і пудру, можливо, замилюють, і тіні. Це, мабуть, залежить від самого ворсу. Всім дякую за перегляд. На все добре, бувайте!